Європейська, скажімо так, категорія стандарту – це безпека. Безпека, перш за все, на різних рівнях. І для того, аби принаймні вплинути на нашу свідомість в тому плані, що кожен відповідальний сам за себе, представники Де Ес Ен Ес не тільки виїжджають вже гасити або ліквідовувати наслідки тих або інших траблів, а ходять і займаються просвітницькою роботою серед звичайних киян.
Ознайомтеся, будь ласка. Запам'ятайте і дотримуйтесь правил. Бережіть себе. <laughs> Гарного дня.
У Деснянському та Дніпровському районах столиці працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій разом із поліціянтами вийшли на спеціальні роз'яснювальні рейди. Нагадують киянам правила пожежної безпеки. Першою інспектують багатоповерхівку в Деснянському районі.
Ні, не, не перевірка. Спілкуємось, розказуємо, як безпечно потрібно себе поводити, щоб все у вас було добре і не виникали пожежі. Ознайомтесь, це вам.
Як тільки рятувальники піднялися на двадцятий поверх, побачили порушення. Двері, що розмежовують ліфтовий майданчик і квартири, зачинені на кодовий замок. Це одна з головних небезпек під час виникнення пожежі.
Це більше не, не впливає на час евакуації, це заважає доступу пожежних підрозділів у разі виникнення чогось попасти до, безпосередньо до квартир або до інших місць загального користування.
Далі рухаємося коридором у пошуках спеціальної ніші для вогнегасника. Він має бути принаймні один на поверх. Знайшли. Щоправда, доступ до нього аж занадто відкритий. Так не повинно бути, адже допитлива дитина може наробити лиха.
Цей пожежний кран має бути закритий, опломбований, на ньому має е, стояти його номер, а також повинно бути вказано, коли він перевіряється. Тут має бути, е, він має бути закритий, тут має бути ключик від цього замочка, він має відкриватися.
Ще одна вимога до балансоутримувачів багатоквартирних будинків – відкритий доступ до сходів. Рятувальники нагадують, що під час пожежі ліфтом користуватися заборонено. Мешканці мають евакуюватися через запасний вихід.
Так, ну тут, в принципі, ага. Ситуація у нас наступна. В принципі, вихід на незадимлювану сходову клітину у нас наявний, він не захаращений, є у нас балкон, але ситуація в тому, що на саму евакуаційну клітину ми попасти не можемо в зв'язку з тим, що двері зачинені, а ручка цих дверей відсутня.
Де Ес Ен Ес звертає увагу на дотримання пожежної безпеки не лише в багатоповерхівках. Перевіряють ще й приватні сектори, зокрема в Дніпровському районі. Адже мешканці, буває, розводять багаття на своїх подвір'ях. Але ці кияни свідомі. Навіть для встановлення мангала отримали спеціальний дозвіл.
Це у вас тут постійне місце, да?
Да, постійно, да, зарегистрировано, в ЖЭКе все оформлено.
Де ви...
Ну, вам спасибо, что вы постоянно приходите, контролируете.
У столиці від початку року зросла кількість пожеж. Зафіксовано уже сімсот вісімнадцять. Тому увагою не оминають жодного мешканця, особливо сімей з дітьми.
Опа, добрий день.
Е, Не лякайтеся, ми працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. У вас є, бачу, двоє, двоє діток, тому е, хочу вас ще е, застерегти, що ви їх навчаєте вимогам пожежної безпеки, що вони не, не бавились з вогнем, ховайте сірники на недоступних місцях.
Ще одна вразлива категорія – літні люди. Вони є маломобільними та можуть вчасно не помітити пожежу. Під час проведення роз'яснювальних робіт до них у будинки приходять не тільки ДСНСники, а й соціальні працівники.
При першому, як то кажуть, виникненні сто один вони цей номер знають на пам'ять. Соціальна служба завжди в підтримці. Соціальні працівники ну, зачасту мешкають десь поблизу, тобто ми відреагуємо миттєво і завжди допоможемо.
Хоч і рятувальники щотижня влаштовують профілактичні бесіди, позбавитись пожеж складно. Наприклад, нещодавно у Дніпровському районі зайнялося підсобне приміщення в одній з багатоповерхівок. ДСНСники під час перевірок більш прискіпливо оглядають цей будинок і відслідковують причини загорання.
Через те, що система димовидалення будинку не спрацювала, довелося рятувати людей, проводити евакуацію, і було евакуйовано п'ятнадцять чоловік із верхніх поверхів цього будинку на свіже повітря було виведено.
Після перевірок виявили, що найбільше недопрацювання в облаштуванні пожежної безпеки з боку киян – це відсутність достатньої кількості вогнегасників і заблоковані аварійні ходи.
Всі люди повинні дбати про те, щоб з їхніх квартир було як мінімум два евакуаційних виходи. Вони завжди були відчинені і утримувались вільними, щоб ніщо не заважало їхньому безпечному пересуванню.
Такі профілактичні рейди – це спосіб комунікації між працівниками різних служб і населенням. Адже краще не виїжджати на виклик, а запобігати виникненню надзвичайних ситуацій. Ірина Коваленко, Сергій Приходько, Київ двадцять чотири.